Втрата цього міста призведе до отримання росіянами ще одного потужного логістичного центру. Я не можу жалітися, що у нас дефіцит боєприпасів. Я думаю, один до одного, а то й деколи ми можемо більше стріляти. Будь-який командир бригади чи батальйону покаже десятки фотографій і відео, де куча знищеного противника за окрему сосну в лісі. Якби росіяни ще мали чим нас здивувати, вони би нас цим здивували. Чому важливо вперто і стійко утримувати оборону міста Лимана? Я думаю, тут говорити багато не треба. Це одне з найбільших міст в Донецькій області, які залишилися зараз під нашим контролем. Це велика кількість промислових підприємств, це велика кількість багатоповерхової забудови з великими підвалами. Втрата цього міста призведе до отримання росіянами ще одного потужного логістичного центру, де можна накопичувати, готувати і відправляти в наступ свої підрозділи. З початку року в смузі бригади було більше трьохсот п'ятдесяти спроб штурму з боку противника. Це самі дрібні піхотні групи і механізовані колони, які пробували наштурмувати там по десять, по дванадцять машин, по вісім, по п'ять. Скажімо так, що суттєвих втрат території ми не зазнали. Противник зазнав суттєвих втрат. За цих триста, більше триста п'ятдесяти штурмів шістдесят третя бригада, по суті, то втратила, ну, двісті, можливо, двісті п'ятдесят квадратних метрів, квадратних метрів в Серебрянському лісі. Піска, сосен, е- повалених. От. І при тому на, на жодній позиції там втрачені нами противник не зміг там якось нормально закріпитися. Тактика, вона якби стандартна ще з Великої Вітчизняної війни, про те, що додавалися безпілотні літальні засоби і піхота застосовується в, в дрібних групах. Першу лінію оборони противник мінні поля, інженерні загородження, противник пробує проходити механізовану при підтримці техніки, прорвати передній край при підтримці техніки, зробити, пробити в обороні собі, зробити простір для маневру в обороні, пробити дирку в обороні. Після цього він починає натягувати особовий склад по два, по три чоловіка, по п'ять, натягувати, натягувати, натягувати на втрачені нами позиції, там пробувати закріпитися, повільно, повільно просувається вперед. Десь більш успішно, десь менш успішно. Я не можу сказати, що на напрямку шістдесят третьої бригади за минулий рік проводилися з боку противника якісь концентровані наступальні операції. Я не можу цього сказати. Характер бойових дій досить такий бої місцевого значення. Бомбардувальні дрони противник не використовує. В нашій смузі бомбардувальних дронів ми не помічали. А еф пі ві дрони використовують, але не дуже успішно, тому що ми оборону ведемо в лісі, а застосування еф пі ві дронів в лісі, воно досить таке сумнівне. Я не можу жалітися, що у нас дефіцит боєприпасів. Я думаю, один до одного, а то й деколи ми можемо більше стріляти. Зводити всі, всі проблеми, зводити тільки до недостатньої кількості боєприпасів я не буду. Знову ж таки, зауважу, що Відносно бої місцевого значення. А коли противник веде з нами бої місцевого значення, він не концентрує свою, свої артилерійські засоби. Нового озброєння вони ніякого не застосовують. В нашій смузі було помічено декілька модернізованих бойових машин піхоти, декілька танків Т дев'яносто, решта все стандартне радянське озброєння. Вище згадані мною зразки техніки, які появлялися в нашій смузі, вони були знищені. Деяку техніку ми собі в вигляді трофеїв забрали. Ряд техніки модернізований на їхніх підприємствах, але ця модернізація там вона е, ніяким, ну, там зовсім навіть приблизно не похожа там, до нашого Б Т Р четвертого. Там. Б Т Р вісімдесят два е, з модулем «Бережок» російський, який вважається в них там е, крутим на даний момент, то він, скажімо так, років на двадцять відстав від нашого Б Т Р третього. Або, якщо говорити про, про Б Т Р чотири Буцефал, то він відстав від нього на років, мабуть, сто двадцять. Стрілецька зброя, засоби ближнього бою, всі стандартні, всі радянські. Є певні там модернізації, типу А К дванадцять, ну А К дванадцять – це той же самий п'ять сорок п'ять автомат Калашникова. Як ти його не назви, як ти на ньому там, в якому вигляді приклад не складай, в яку сторону його не засовуй, а він все рівно А К сімдесят чотири. Стандартний масовий радянський автомат, розрахований на мільйонну армію. В принципі, переваги в зброї у них немає. По кількості так, по кількості є. Якщо у нас десять радянських Б М П, то у них на наших десять радянських Б М П сто радянських Б М П. Якщо у нас десять радянських танків, то у них на наших, на наших десять радянських танків сто таких самих радянських танків. Скільки б ми їх не знищували, в них чогось все рівно сто танків на наших десять, на жаль. Нас дивували цими термінаторами, нас дивували ураганами, нас дивували гарматами підвищеної потужності, авіабомбами п'ять тисяч кілограм. Якби росіяни ще мали чим нас здивувати, вони б нас цим здивували. Противник, незважаючи на втрати, він вже не рахується втратами. Я так зрозумів, що це вже, напевно, там на рівні підсвідомості російської нації, не рахуватися втратами, добитися своєї цілі, вперто, вперто, за кожний метр землі, за кожний крок вперед вони віддають десятки життів. Ну реально, це реально. У мене будь-який командир бригади чи батальйону покаже десятки фотографій і відео, де куча знищеного противника за, ну скажімо так, за окрему сосну в лісі. Всі полонені, документи всіх загиблих ворогів, які нами були доставлені, підняті, вони всі свідчать про те, що участь в бойових діях приймають люди, які були мобілізовані місяць-півтора назад. Тобто це всі молоді. Будь-який чмобік після першого бою, якщо він виживе, він стає солдатом. Що противник зміг зробити за три роки інтенсивних бойових дій на Донбасі? Захопити Попасної до Бахмута, там тридцять кілометрів, від Авдіївки до Околиць Покровська, там приблизно п'ятдесят кілометрів, да, це такі самі великі успіхи противника на Донбасі. По суті, то задача була взяти всю Україну під контроль за три дня. А за три роки з тисячі чотирьохсот кілометрової України змогли захопити тільки там тридцять-тридцять п'ять кілометрів.